У Миргороді до Дня закоханих та Міжнародного дня дарування книг у читальному залі публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі відбулась тепла літературна зустріч «Закохані у книгу». У затишній атмосфері читачки ділилися своїми улюбленими історіями, розповідали про книги, що справили на них особливе враження, та радили твори, які варто прочитати іншим. Упродовж двох годин учасниці знайомилися з різножанровою літературою – від детективів і фентезі до дитячої класики, сучасної поезії про війну, книги з психології, декору та історії кохання.
Сьогодні я завітала, як і всі ми, завітали на книжкове побачення. Швидкі побачення – це е, дуже цікава штука. А сьогодні ми будемо спілкуватися не просто з людьми, ми сьогодні будемо спілкуватися з однодумцями. І сказати чесно, як книголюбцю мені було дуже-дуже важко. Тому що вибрати улюблену книгу, коли ти їх читаєш дуже багато, і багато робиш оглядів, і багато робиш, пишеш відгуків, дуже-дуже важко. Тому я зупинилася на двох. Це остання прочитана книга, яка найбільше мене зараз тримає емоційно до себе, досі прив'язана. І друга книга – це «Любовна моя любов», яка поклала початок вже навіть, в крайньому разі в думках поклала початок, в частині майбутнього сімейного бізнесу. З цієї книги почалися нові думки, коли ми її почитали з чоловіком, погортали, ми побачили, що є куди рухатися, є напрямки для руху, є напрямки для росту, так що книжки не тільки читаємо заради задоволення, книжок навчаємося, книжки читаємо для заспокоєння, з книжками думаємо і в першу чергу дружимо. Тому рекомендую всім, читаємо, бо це модно.
Зустріч зібрала поціновувачок читання, подарувавши їм можливість відкрити нові книги та сформувати власні списки майбутніх книжкових відкриттів. Захід відбувся за ініціативи Молодіжної ради при Миргородській міській раді та сприяння управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, а також працівників бібліотеки імені Давида Гурамішвілі.
До Дня закоханих молодіжна рада при Миргородській міській раді вирішила об'єднати молодь, яка любить читати, аби ми поділилися тим, що ми вже прочитали, і, можливо, надихнулися на нові книги, на нові історії. Ми зібралися сьогодні у читацькому залі бібліотеки імені Давида Гурамішвілі, тому що це бібліотека, де є дуже багато книг, які можна почитати, що є логічним до Дня закоханих. Хтось може закохатися в якусь книгу, знайти її саме тут і взяти собі для того, щоб почитати. А також чотирнадцятого лютого відзначається День книгодрукування. Тому це також одне із важливого, що ми поєднали два таких цікавих дні в один захід. На заході буде близько десяти учасників, які розкажуть про ті книги, які запали їм в душу, які, можливо, перевернули їхній світогляд або зберегли щось, розповіли про щось дуже важливе і таким чином трошечки змінили своє життя.
У бібліотеці нагадують, до Міжнародного дня дарування книг і на постійній основі триває збір літератури. Кожен охочий може поділитися виданням зі своєї домашньої бібліотеки, аби вони знайшли нових читачів у громаді.